Доброго дня! Перед вами молоденька слива. Оглянувши її, можна подивитись, ну, в принципі, більш-менш нормально вона пішла. Минулого року я обрізав її, пробував розвести. Ну, будемо потрошки розводити, бо слива вона ховається до середини, розводити її по бокам. Вершок нормально пішов, не треба його сильно опускати, тому ми починаємо зрізати не з вершка, тому що якщо вершок сильно пішов до гори, ми якраз його зрізаємо на потрібну висоту, а потім до нього підпорядковуємо всі інші гілки. Тут нормально. Почнемо знизу. Штамб. В принципі, нормальний штамб, не будемо його зачіпати, не будемо нічого прибирати знизу. Оце так і піде нижні гілочки. Можна, в принципі, тут уже воно як і ярусом іде. Ну, поки що я стараюся, це особисто моя така практика, молоде дерево, поки що приблизно щось схоже на веретено розпускаю, а там будемо бачити, там вже воно більше підуть гілки. Можливо, буде розріжена ярусна крона, навіть можливий варіант і чаші. Для неї це вряд чи все може бути. А можливо, якщо вона буде не така сильно потужна, я так її і залишу на веретені. Ну, на мою думку, це сама схема, сама добре, гарно продумана. Ну що ж, почнемо обрізочку. Так, ось нижня гілка, вона у нас роздвоюється. Одна і друга. Нам роздвоєнь не треба. Таке якби не основне правило, а в основному на сливі залишається слабша гілка, а потужніша гілка прибирається, коли слабша гілка правильно розположена. Ми зараз тут подивимося, дивіться, одне роздвоєння. Цікаво, так? Слабша пішла. І друге роздвоєння. Якщо ми залишимо так по цьому правилу, приберемо цю і переберемо цю, ці дві гілки у нас буде одна над одною. Тому такий варіант тут не підходить. Ми шукаємо варіант, який підійде для цього варіанту, для цього моменту, що у нас зараз. Ось у нас пуста зона. Ми трошки цю гілочку сюди відведемо і ми цю гілку залишимо. Вона у нас займе своє місце, буде гарно освітлюватись, а тоненьку приберемо. Ось у нас пішов варіант також. Тут можна вже зробити так. Залишаємо гілочку, яка йде менш потужна, а цю приберемо, тому що вона ще близько знаходиться до цієї гілки. Наша задача розвести гілки так, щоб вони одна одній не заважали, щоб кожна з них давала нам користь. Розводимо. Так. Не будемо крутитися, зразу ж тут дивимося. Ось гілочка. Нормально. Якщо ми переведемо на цю гілку, щоб нам не різати тут по самій гілці вже, ну, в принципі, так, піде. Ось у нас роздвоєння таке. Гілочка йде всередину крони. Прибрали. Цю гілку треба перенаправити сюди до мене. Ну, давайте зробимо так. Ось.
Тут прийдеться нам прирізати однорічну гілочку і виводити її ось в це місце. Ось у нас якраз буде брунічка, о, яка йде сюди в цю сторону. Далі дві гілки, яка одна йде на другу. Це йде у нас двойна. Сливка дуже любить такі двойнички пускати. Давайте пороздумуємо. Ця, по правилу, ця слабша, ну якби скоріше всього вона має залишитись, ця сильніша. Ця слабша перекриває нам, ця вірніше буде перекривати слабшу. Якщо ми її приберемо, залишимо цю сильнішу. Ця сильніша, в принципі, займає своє місце, і тому ми її ось таким чином залишимо і перевели на зовнішню бруньку. А відповідно слабеньку прибрали. Тому з таких правил є виключення, а виключень у нас дуже багато в обрізці. Ми дивимося, як для дерева вигідніше. Перевели. Далі нижня гілочка, вона має бути трошки потужніша. Ось на цю перевели. Дві гілки сплелися. Що будемо робити? Давайте пороздумуємо. Давайте почнемо з нижньої. Ось вивели її. І тепер роздумуємо. Якщо ми умовно прибрали цю, залишилася ця гілка. Що в нас є? Якби займає своє місце, ну нормально, ну тут трошки у нас де голод. Ну трошки. Тепер умовно прибираємо цю, якби її немає. Це місце не оголене. І якщо ми випустимо на бруньку в цю сторону, буде прекрасно. Якщо ми ще цю залишимо, ми бачимо тут близько багато гілок. Велике навантаження на цю частину стовбура. Тому ми приберемо меншу гілочку. Стараємося зрізати без пеньочка. Залишається буквально на 2-3 мм на деревах, які у нас йдуть кісточкові. Так, вони зерняткових там трошки менше, завжди майже без пенька. Це залежить від того, наскільки близько проходять поживні речовини від стовбура, від кори. І піднімаємося до гори. Ось у нас вершок. Трошки його опускаємо. І ці гілки нижні мають підпорядковуватись вершку. Мають бути менш потужні для того, щоб вони у нас не були конкурентами центральному стовбуру. Якщо ми всі гілки підпорядковуємо центральному стовбуру, якщо ми гілки, які відходять вже від стовбура, їх підпорядковуємо гілкам слабшим, гілкам сильнішим, тут поки що такого майже не можна показати, вона ще молоденька. Я на старшій буду різати, то покажу цей момент обов'язково. І отак у нас виходить, нічого у нас не буде, ніякі гілочки ні з якої сваритися, все розвели, нормально. Нормально, ще продивилися. Я б прибрав би ще ось нижню гілку зовсім, вона йде як двойнячок з цією гілкою, як дві. Все. І все. І все, в принципі. Цю трошки вкоротили.
Ви знаєте, я знайшов тільки що такий момент, хочу вже вам показати, як гілка, яка пішла від стовбура, як від неї мають бокові підпорядковуватись. Ось на цій гілці, ось вже з'явилися гілочки, які мають бокові гілки підпорядковуватись цій гілці. Цю ми перепустимо трошки сюди на брунічку, трошки зробимо її коротшу. І вони у нас вже підпорядковуються, я тут трошки обрізав цій гілці. Тобто вони мають бути набагато коротші і такими бути як крилами трошки схожі. В принципі, вже є що показати. Ось така у нас молоденька сливочка, будемо надіятися, що вона зародить. Плодові закладення, утворення є. І, в принципі, все, що я вам хотів сказати. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.